Це сучасна містерія про замовну виставу. Підготувати її попросив драматурга класний керівник його доньки. Яку п'єсу вибрати для шкільного театру, аби вона була цікавою для старшокласників? Відповідь на питання батько шукає разом зі своїми дітьми.
Зараз шкільні драмгуртки практично перестали існувати, і зацікавити дітей якоюсь творчою роботою важко. Як правило, це пасивна робота. І ця робота чисто автобіографічна, тому що таке трапилось зі мною, і я таку виставу в шкільному гуртку пробую зараз поставити про Тараса Шевченка.
У сюжет п'єси вмонтовані вірші Лесі Українки, Богдана Лепкого та поема Тараса Шевченка «І мертвим, і живим». Спектакль змушує по-новому осмислити безсмертну поезію класиків українського письменства та проповідує національну ідею.
Я сподіваюся, що коли молоде покоління, наше молоде покоління подивиться нашу виставу, в якій звучать пророчі геніальні слова Тараса Григоровича Шевченка, залишать у своєму серці, в своєму ясному розумі розуміння, який унікальний Богом даній землі ми живемо. Що Україна не для кількох десятків людей, а для всіх українців. І як говорить мій персонаж, батько в виставі, я кажу, так тільки у мене одна надія на вас, на молодих.
Молоді актори, кажуть, почуваються як у своїй тарілці, виконуючи ролі доньки та сина.
Роль навіть дуже сильно лягла на моє серце. Проблематика держави, проблематика сучасної молоді, проблеми батьків, дітей, людей, політиків. Бо Шевченко, це є пророк. А пророка треба не тільки читати, а його треба наслідувати.
Не можу сказати, що я грала саму себе. Просто дійсно була на сцені сама собою, то, що є, то, що на даний час відбувається в нашому житті, в нашому суспільстві. Просто це виклали на сцені, доволі таки зрозумілій формі.
Гру акторів підсилює змістовний та інноваційний відеоряд. У ньому використані малюнки, створені за дитячими ескізами.
Перед тим, як робити цю виставу на великій сцені, ми пішли у Хмельницьку художню школу і у Кам'янець-Подільський коледж культури. Читали Шевченка, і діти уявляли і малювали.
Світлана Золота, Іван Мовчан для інформаційного випуску.